Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I am so glad to see you again. How are you today? I hope you are fine and ready to have our lesson. Skills. Сьогодні у нас з вами урок буде подвійний або навіть потрійний, тому що ми на ньому будемо розбирати Lesson 7, Reading and Speaking, page 58, Lesson 8, Creativity, page 59, and Quiz Time, page 60. Це вже буде у нас review, повторення юнітів 4, 5, 6. Ну і, звичайно, The Haunted House Game, page 61. Ну, але в цю гру ви, звичайно, будете грати разом зі своїми друзями і вчителем вже, мабуть, на уроці більше в школі. So, skills. Look, read and say the best answer. Працюємо зараз на сторінці 58, Lesson 7. Поглянь, прочитай і обери найкращу відповідь. Hello, I'm Jim. Are you new at this school? Привіт, я Джим. Ти новенька в школі? Yes, I am. Так. Отже, варіант B – правильна відповідь. Так, я новенька. Отже, правильна відповідь на питання Джима буде B. What do you think of this school? Що ти думаєш про цю школу? I think it's great. Я гадаю, що вона чудова. I like this school best. Мені більш за все подобається школа. And I can't find it. Я не можу її знайти. Ну, я гадаю, що варіант A буде правильним. Мотивованою відповіддю на питання "What do you think of this school?" Тому що відповіді наступні йдуть на інші питання. Абсолютно. Were you in the library yesterday afternoon? Чи була ти в бібліотеці вчора вдень? No, I was in the gym. Ні, я була в спортивному залі. No, I like books. Yes, I'd like to go. Відповідь A знову ж таки буде правильна. Ні, я була у спортивному залі. Ні, мені подобаються книжки. Це, мабуть, має питання бути "Do you like video games?" І відповідь "Yes, I'd like to go" питання має починатися, мабуть, на would. Would you like to go? What's your favorite sport? Який у тебе улюблений спорт? I don't go swimming. Я не плаваю. I love basketball. Мені подобається баскетбол. I'd like a game. Я хотів би гру. Ну, це, мабуть, відповідь на запитання продавчині у магазині іграшок, так? Ну, варіант B правильний. Мені подобається баскетбол. And the last question. So, have you got a pet? Чи є у тебе домашній улюбленець? Yes, they've got a rabbit. Так, у них є кролик. Yes, you've got a rabbit. Так, у тебе є кролик. Yes, I've got a rabbit. Так, у мене є кролик. Варіант C. Correct. Yes, I've got a rabbit.
Task 2. Imagine your friend is new at your school. Interview your friend. Уявіть собі, що ваш товариш новенький у вашій школі. Поставте йому якомога більше питань. Будь ласка, користуйтесь цими питаннями, які у нас були у наших діалогах. What do you think of the school? Що ти думаєш про школу? Нехай ваш співрозмовник відповість: I think it's beautiful, I think it's great. Were you in the library yesterday afternoon? Чи був ти в бібліотеці вчора? Yes, I was, no, I wasn't. І можна сказати, де я був. What's your favorite sport? Поставте своєму товаришеві питання, який у вас улюблений вид спорту. My favorite sport is football, basketball, playing tennis. So, have you got a pet? Чи є у вас домашній улюбленець? Yes, I have. No, I haven't. Або yes, I've got a rabbit. Yes, I've got a cat. Yes, I've got a dog. Отже, опрацюйте ще раз ці питання зі своїм товаришем. Okay, so lesson 8, creativity, page 59. So, create that. Listen and imagine. Послухай і уяви. Then draw your picture, а потім намалюй свій малюнок. Зроби свій малюнок. Окей, давайте з вами прослухаємо і намалюємо, що ж там може бути.
Close your eyes and listen. Imagine you are in front of your dream school. You go in. Where's that music coming from? It's the music room. You go into the music room. What color is it? Look, there's the school orchestra. Your friends are playing the instruments. Who's playing the piano? Is there a trumpet? Who's playing it? Who's playing the drums? What other instruments can you see? What's the teacher doing? Your friends see you and they call you. Come and join the orchestra.
Now draw your picture.
Окей, so, отже, вам треба намалювати, зробити малюнок свого кабінету музики, так? Ну, я почала з того, що you're in front of your school, ви стоїте перед своєю школою, заходите до школи, там у нас є music room, малюєте там піаніно, а потім барабани, drums, можливо, там є guitar. Які ще інструменти є у цій music room, якої вона кольору? So, draw your picture. Намалюй свій кабінет музики. And then do task 2. Write about your picture. А потім напиши про свій малюнок. Use these questions. Користуйся цими питаннями. What color is your music room? Якого кольору ваш кабінет музики? What instruments are there? Які інструменти там? What is the teacher doing? Що робить вчитель? Who is playing each instrument? Хто грає на кожному інструменті? І ось приклад такого твору. This is my dream school. Це школа моєї мрії. The music school room is blue. Кабінет музики синього кольору. Обирайте свій власний колір одразу, так? There are two guitars, three drums and a piano. У кабінеті дві гітари, три барабани і піаніно. Також можете інші інструменти написати тут і іншу їхню кількість, будь ласка. So, the teacher is playing the piano. Вчитель грає на піаніно. Знову ж таки, можете обрати інший інструмент. And my friends Carlos and Sandra are playing the guitars. Продовжуйте. My friends, ім'я ваших товаришів. Petro and Polina are playing, for example, are playing the drums. Yeah? Окей, обирайте свої власні інструменти і напишіть про своїх друзів, хто з них грає на якому інструменті. Можливо, хто співає. So, what color is your music room? My music room is blue, or my music room is green or pink. Які інструменти там? There are, перерахуйте інструменти. What is the teacher doing? The teacher is playing the guitar, for example, or he is playing the trumpet. So, who is playing each instrument? І потім розпиши, хто із друзів грає на якомусь з інструментів.
So, and now finally tell the class. This is my dream school. Це школа моєї мрії. Look at the music room. Поглянь на кабінет музики. It's blue. І повністю за текстом за вашим, скільки там яких інструментів знаходиться і хто чим займається. What is your teacher doing? Що робить вчитель? What instrument is he playing? На якому інструменті він грає? What instruments are playing your classmates? І на яких інструментах грають твої однокласники? Отже, все, що треба зробити, це взяти цей текст і підставити до нього іншу інформацію. Замість піаніно нехай будуть інші інструменти. Будь ласка. А ми переходимо до Quiz Time. Повторення юнітів 4, 5, 6 на сторінках 60, 61. І так, ask and answer. Are there any chairs in the dining room? Чи є стільці у столовій? Yes, there are four. Так, їх четверо. Варіант B правильний. Two. Cynthia. Breakfast at 8 o'clock. Cynthia has breakfast. C. Has. What is Tom doing? Що робить Том? So he is dancing. Він танцює. So, in the museum yesterday. Чи був ти в музеї вчора? B. Were you in the museum yesterday afternoon? Вчора вдень. Yes, I was. Так, був. What's the time? Котра година? So, it's 6 o'clock. C. Is there a go-kart? Yes, there is. Which word starts with a different sound? Яке слово починається з іншого звуку? І так, shorts, boots, shoes. B. Слово під літерою B. Are the cats sleeping? Коти сплять? No, they aren't. Ні, вони не сплять. Отже, це більше таке повторення з нашої граматики Quiz Time. Граматичний матеріал, який ми з вами пройшли. Ну і finally, The Haunted House. Будь ласка, пограйте у цю гру. Ось у нас є Start. Можете назвати кімнату, яку ми бачимо, так? This is a hall. Let's go next. There is a kitchen. Кухня. Можете описати, що у нас на кухні, так? Next, let's go to the bedroom. So, можете описати, що ви бачите в кімнаті. So, there is a bed, a wardrobe. Let's go next. So, there is a living room.
Це вітальня. What can you see there? So there is a sofa. There are two monsters on the sofa. So what are they doing? Що вони роблять? They are watching TV. І так можна пройтися по всім кімнатам і описати так, кожну з них. Що там знаходиться і що люди, або не люди, а монстри в даному випадку роблять у кожній з цих кімнат. Робота, звичайно, групова. That's all for today. На цьому все. Сьогодні ми зробили такий урок мікс, на якому ми з вами повторили skills, наші навички, уроки 7, 8, ну і quiz time, нашу граматику. So we say goodbye unit 6 and hello unit 7 at the hospital. На наступному уроці, у наступному відео ми будемо з вами починати сьому тему, передостанню тему цього навчального року. That's all for today. Будемо вчитися лікуватися. Будемо вчитися, як лікуватися і як не хворіти. How to be healthy, як бути здоровим. Goodbye, good luck. See you next time. Побачимося з вами на наступному уроці англійської мови.